Привіт! Привіт, хлопці! Та зараз будемо бавитись.
Мені телефон.
Зараз дам тобі телефон. <laughs> Зараз. Що, хлопці, йдемо в садочок. Там сьогодні футбол у вас буде. Взяли щоденники свої. Йдемо. Так, новий день. Садочок. О, а, ви тут заграєте чи футболки мокрі просто?
От там.
Ха. <laughs> Літо почалось, так? 5 число вже, 5 червня, можемо собі зажигати. <laughs> Добре. Йдеш додому? Ні, ще рано. Так, прийшли в садочок. Йдемо в групу. О, привіт, мої милі. Привіт, Олег. Що, Олег? Водичку хочеш пити? Відкривай. Давай, давай. Ой, я тут сильно закрив. Все. А ви сказали папа Марії Степанівні? Йдемо скажемо до. Йдемо на майданчик бавитись. З Мартою. Не хочете?
Я не
Угу. Йдемо, хлопці, мама не буде чекати. Олег, що трапилось? Йдемо. А, тебе оси налякали, чи що, чи мухи, чи що? <laughs> Пішли далі. <laughs> Синочок. Так, бігом, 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 бігом. Зустріли маму. Що, нема шорт? Так вийшло. Йдемо додому.
Наблюдать ті вічні.
Так, прийшли до Маші в гості. Робимо рейвах.
І що, дивись, які в тебе руки.
Ага. Так, хлопці вибрали собі трактори. Олег жовтий трактор. Денис червоний вибрав трактор. Ну що, поїхали? Ага. Добре, ідемо ще шукати.
Деня на педалі натискай.
Пішли. Ідемо в садочок. Ідемо на вечірню прогулянку.
Деня зараз ти
Так, нова качеля в садочку. Треба спробувати. Погнали. <laughs> Добре.
І бігаю тако зігзагами, понімаєш, мені до дороги обратно, до дороги.
Вище, ти, ей, та ти можеш вдарити.
Ні-ні.
Та ти що?
Я зараз да.
А що це таке?
Що це таке?
Угу.
Чудес, там можна по-русски говорити.
Олежику, що ти робиш, синочок? Куди ти сипеш? Олежику, не сип. Угу. Добре. Тільки не битись. Тільки не битися. Угу, добре. Ні, по одному. Один гойдає, другий сидить. Той.
Угу.
Я вилизася, що білий.
Біла книжка? Добре. Добре.
Я думав,
Добре. Все замалювали, всі картинки. Ні, ще майже всі.
Мамо, а ви...
Так, прийшли зранку на стадіон. О, Ден! То великий м'яч, великий дуже. Угу. Молодець. Бий. Оп, оп. Та бо м'ячик сильно не накачаний. Може так приліпає дуже сильно через то. Угу. Ой-ой. А дай я кину.
Так.
Полетів. Гол, татові забив, молодець.
Ні.
Ні? Так? Ну давай. Молодець. Ага.
Ой.
О, літак прилетів. Ага. Ого. Молодець.
Ой.
Ага. Матуся. Ого! <laughs> Бий, Денис. Молодець. А ну, Олежик, показуй. Ого, ого! Нічого собі. Ну ти й дав. <laughs> Давай, Денис, копай мені. Олег. А, добре. Бий! О, молодець. Ого, як полетів літак. Як ти гарно літаки кидаєш. <laughs> Добре. Юп. Добре.
Я буду бити.
Кидай. <laughs> Ой-ой, тяжке воно.
Вийшло.
Угу. Ого, як полетів літак. Молодець, Денис. Добре. Тільки не битися. Олежик, а ну покажи, як ти вмієш. Юго, як полетів. Угу. То небезпечні тренажери. Іде. 9 червня, ми в шапках, в куртках. Вон така в нас погода. Ідемо в садочок. Тільки стоп, стоп, щось вам покажу. Дивіться, дивіться, який великий равлик. Бачите? О, Денис, ось, ось равлик. Іди сюди.
Давай.
Бачиш, який величезний равлик? <laughs> Олежик, ти бачив? А не хочете з ним бавитись? Ну, не треба. Ой-ой, що ж?
Дай мені телефон.
Не дам тобі телефон.
Дай мені.
Мама каже, ти був нечемний.
Дай мені.
Я зараз дам. О, прямо ще на драбинці ти буду давати телефон. Ні, його треба зарядити. Я ставлю на зарядку, Олег.
Дай мені телефон.
Його треба зарядити.
Дай мені телефон.
Денис, бррр, не треба.
Да.
Да.
Добре. Зараз щось придумаємо.
Ай.
Все, я пішов. Я пішов. Хлопці, вам нема що робити? Олег, і куди ти впадеш? Не битися! Та не битися! Ногами тим більше. Добре. Олег, і куди ти хочеш впасти?
А що ти там робиш? О, тут гніздо. Здається, твій друг голуб
Ну, вас баню. Не битися, що, не битися! Ногами ні.
Давай вибади.
Стрибати можна, добре. Це автовози. Ага, а там є дим тата на роботі, так? А це автовози, вони везуть машини. Бачиш? Автовози.
Дай.
Ден, то тяжкий рюкзак, куди ти волочиш?
Ні, це тато.
А, то татові, ну добре, тато буде волочити. <laughs> Добре. О, привіт, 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 люблю. А що ти хочеш? Ні, я буду дзвонити, мені треба по роботі позвонити. Переодягайтесь. Будемо бавитись. Смачного, хлопці.
Дай мені піжаму. Дай мені піжаму.
Піжаму. Будеш спати, тоді дам піжаму.
Муа. Муа.
Денис все-таки нажив піжаму. Молодець. Це досить. Досить. Олежик так руки заклав.
Привіт!
Привіт.
Деня, помахай привіт.
Привіт.
І цю поцілуй повітряний, давай, клас.
Клас.
От іди.
Клас.
Деня, ти повітряний поцілунок давай.
Де немає настрою. 2, 3.
Скільки Олежику рочків?
Що є?
4?
4.
Ага, а куди ти ходиш?
Ту, ту, ту,
До садочка.
До садочка, так.
Добре. Сьогодні міняємо піжами наші в садочку. Несемо. О, мої перці. Їдемо за велосипедом зараз. Куда, куда? Назад, хлопці, назад.
Ні-ні, хлопці, ви назад сідаєте, назад.
Назад. Все, поїхали. Ага, прийшли, купили велосипед, там Олежик, тут озеро. Так, спакували велосипед. Так. Все, хлопці будуть поки що з одним, а там докупимо другий. Так, хлопчики, йдемо до Іри. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Так, хлопці, ліфт приїхав. Заходимо.
Угу. Натискаємо. 3, 3 і ще раз 3. Все, заходимо. Олежик, привіт! А Денисик добігає.
Біжав.
Ага, йдемо. Все, йдемо додому, хлопці, йдемо вже. Так, хто прийшов? Хто прийшов? Мама прийшла. Ага. Так, пішли з мамою на базар. Що то є, Олег? Ага. Полуниця? Ага. Добре. А це що, хлопці?
Цибуля.
Це твоя.
Цибуля?
Так, я думаю, що буде то.
Угу. Що?
Мені ще одного глечику з меду треба.
Ага.
Добрий день.
А, Б, С, О,
Я теж, ще мені ще горщики знайшла сьогодні пусті, ще.
Апельсин. Все, що хочеш, є. Хлопчики, ви прийшли на озеро?
А кого ми бачили тут?
Кого бачили?
Коли ми прийшли, кого бачили?
Катя.
Качка?
Ні, кролик тут, там забіг такий кролик.
А, нічого собі. Кролик втік. Диви, щоб в воду не попадали, Ден, стій! Качки, дві качки приплили. Качечки, бачиш? Отака розвага в нас. Ага. Ой, лебідь приплив.
Все, йдемо далі.
Коротше, всі приплили до нас.
Там
Ага.
і тато.
Де лебідь тато?
Іди ми.
Олег і Денис.
Ага. А диви, а мама має одного хлопчика, та? Маленького. Шипить?
Бачиш?
Чому ти шипиш? А ну не шипи. <laughs> Добре. Ну, Денис сів на трактор. Денис покликав братика. Коротше, будемо зажигати. Так, давайте будемо вчитись на велосипеді кататися.
Тата вчить Олежика кататися. Так, давай.
Так, Денис поїхав. Молодець, а Олежик щось чудить. Так, велосипеди вже не потрібні, бо є ням-нямки.
А ти катався на велосипеді?
<laughs> Самокат, велосипеди. Так, у нас хлопці на ранковій розминці.
Давай, дивись.
Ага.
Бачу, бачу.
Добре. Тут матуся ще є. Олег, ти куди поліз? Олег! Ні, ні, не можна рухати, коли хтось на драбинці.
Дай мені.
Ану. Ану, Денис тепер. Тато, ну, я підв'язав вище трошки крильця, так що хлопцям не так просто.
А мамі. А що правда? А дай мені пульт.
Денис, ні, я так боюсь. Злазь, злазь, ну тебе в баню. Все, злазь. Угу. Знайшли хлопці кульки. <laughs> Розважаємось. Угу.
Ага.
Привіт.
Ага. <laughs> Як Олежик придумав м'ячики. Добре. Мама зробила гарну кашу з творожком. Угу. Синочок, покажи, а другу руку. Хуліган, іди витирай, бери салфетки, витирай. Угу. А ну, Олег, покажи.
Покажи мені руки.
А другу.
А другу.
А відійти.
О!
А Дениса чисті.
Іди мий.
Все, йди мий.
Закатай рукава.
А Олег на драбинку. Йому тільки драбинку потрібно. Та. Крутиться, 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 крутиться. Добре. Угу. Швидко. Молодець, молодець, добре. Та молодець. Та все, досить, досить. Все, стоп. Та то мокрою серветкою, Олег.
Мама. Да.
Угу, витирай. <laughs> Витирай, витирай, добре витирай, синочок, витирай. Давай. А ну ріж ножничками, ріж кульку ножничками. Ой-ой! А ну другий нож, а ну. Ой-ой! Олег, ти налякаєш.
Женечка, давай тобі.
А ну давайте. Ой. Ой, Олег, Денис, а ну.
Ні.
Давайте. Давайте. Денис, давай. Та давай.
Ні.
Що ж ти не міг?
Давай.
Хай Олег, добре.
А.
Ага. Добре, ріжемо собі наші завдання, які ми робили. І підемо гуляти. Угу. Угу. Сьогодні на мотоциклах. Хлопці, куди їдемо?
Туди.
Туди чи туди? Вирішуйте.
Туди.
Коротше, куди поїдете, тоді поїдемо. Добре, ти один туди, другий туди. <laughs> Ні-ні. Добре, їдемо сюди. Так, прийшли до Маші, а її нема вдома. Наклейки здер. Ну для чого? Дай сюди. Що вам дати?
Телефон.
Добре, приїхали на качельку, я вам дам зараз телефончик, посидимо собі в затишку. Так, йдемо додому. Правда, Денис вже не захотів кататись. А? Нічого. Які мама зробила нам штуки.
Це мама робила.
Сирники.
Ага.
Мама.
Що зробила?
Сирник.
Ти.
Сирник.
Добре.
Ти ще приніс.
Олежик нажив.
А де він?
<laughs> Знайшов. Та знайшов.
А мені. А мені.
Що тобі? Та він Денис. Олег, тобі приніс.
Олег, давай Денису. Олег.
Давай, давай, ти ж казав, що Денису даш.
Олежику, давай Денису.
<laughs> Давай. Все. Все, молодець.
Надкусив і дав.
Добре, що хоч так. Хлопчики, це спортивний куток, а не їдальня.
<laughs> Добре. Прийшли на гойдалку, а де діти? А, діти тут. Хлопчики тут.
Олег, не кидайся.
Угу. Все, що ви хочете? Сумку? Ага. Там пуста пляшечка, яку ви вилили. Ага. Новий тиждень, садочок. Прийшли в садочок, тут хлопці і ми. Так, беремо конструктори. Олежик такий, там Віталік такий, взяв Тарасик ще не. А книжечку взяв, а Денис такий. Все. А я на роботу, папа. Угу.
І пішли гарно.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе. І бажаєм тобі, і бажаєм тобі день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми, ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
І тепер голосно кажемо: вітаємо! Вітаємо! І помаленьку всі гарно обняли Олю, обняли, обняли, обняли.
I guess you're really good at saying what you mean.